Рівно рік тому росіяни здійснили наймасштабнішу ракетну атаку по Україні. десятого жовтня цього року зробити це намагалися ще раз. Ми згадуємо у подробицях цей день дві тисячі двадцять другого року і те, як українці вистояли. З вами новини Т С Н точка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року назавжди запам'ятається українцям. Цього дня росіяни здійснили шалену атаку на Україну. Це був перший масований удар по енергетичній інфраструктурі, коли окупанти застосували усю зброю, яку могли. Усього запустили вісімдесят чотири ракети ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», «Іскандер» і «Торнадо» та двадцять чотири безпілотники. Три крилаті ракети, випущені з західної частини Криму, порушили повітряний простір Молдови. Ще понад десять ракет С триста було випущено по Запоріжжю, Миколаєву та Слов'янську. Загалом тоді в Україні загинуло двадцять троє цивільних та сто п'ять було поранено. Та найбільших руйнувань зазнала столиця. Там було багато жертв і влучань.
Ще летить, ще летить, бахнуло.
На місці працюють журналісти світових агенцій і, попри всі стандарти журналістики, говорять про цей російський злочин на тлі тіла вбитої людини. Пояснюють, це має бачити увесь світ.
As the first responders working rapidly to put out the rest of the flames. Sarah Ashton Cirillo.
Поруч згорілий автомобіль.
Одна людина загинула.
Сашко з тих, хто вижив, його машину пом'яло та побило.
Криша повністю, ну, я так розумію, все спрацювало вона. Ну,
Врятувало те, що він вирішив не порушувати правила дорожнього руху і зупинився на жовтий сигнал світлофору.
якби поїхав на жовтий мигаючий, то, думаю, вже не був би живий.
Сьогодні йому виповнилося тридцять чотири роки.
У мене день народження сьогодні.
У вас два дня народження сьогодні.
Да, да, бачите, як буває.
Перші потужні вибухи пролунали у центрі Києва вранці, саме тоді, коли люди їхали на роботу. Кілька машин згоріли повністю, ракети поцілили в історичний центр міста. Внаслідок атаки було пошкоджено філармонію, два музеї та офіс Samsung. Одна з ракет намагалася знищити пішохідно-велосипедний міст через Володимирський узвіз, більш відомий усім як міст Кличка. І поки ворог атакував Україну, у сховищах люди не припиняли співати.
А згодом мережу заполонили меми. Атака на скляний міст, що втримався, на відміну від Кримського, де після вибуху не встояли прольоти, надихнула людей на нові жарти. Хтось писав про секретні технології, про які не знають окупанти. Інші жартували, що міст був настільки дорогим, що просто не може тепер втомитися. А дівчата писали, що мріють, аби їхні стосунки з хлопцями будував Кличко, бо тоді зруйнувати їх буде неможливо.
Ой, летіли, такі гу... Забери ту каву, на що мені та кава? В мене воно є. Для настроєння. Стеклянний міст Кличка витримав, то що я не витримаю? Ой, я українка, я баба моцна, я ж їм устрою. Дикі гуси.
Цим укотре українці показують, зламати нас вже не вдасться. Минув рік. Цьогоріч Росія знову била по Україні. В ніч проти десятого жовтня Р Ф випустила тридцять шість безпілотників. двадцять сім з них знищили сили П П О, але кілька областей зазнали ударів. Ракетою С триста росіяни обстріляли С М Т Великий Бурлук Куп'янського району. Зазнали поранень троє цивільних людей. Обстріляла російська армія і Новодмитрівку на Херсонщині. Поцілили там по сільськогосподарському підприємству. Загинули з десяток курів. Серед людей постраждалих немає. Вночі масово атакували окупанти і Одещину. Там є влучання в логістичні об'єкти. На щастя, обійшлося без жертв. Повномасштабна війна триває. Збройні сили продовжують вибивати ворога з української землі. За рік ми лише стали сильнішими, терпеливішими і набралися, напевно, ще більше ненависті. Але вистоїмо і переможемо. Ми ще на день ближче до перемоги. А до речі, на Кримському мосту знову щось коїться. Ним ні проїхати, ні пролізти. Рух перекрито. Тож віримо в Зе Ес У. Бережіть себе. Побачимось.